На базі щита день починався дуже спокійно. Оггі і кукарачі, які були тут на екскурсії, натрапили на щось дивне.
О, яка це яскрава пляшечка. Це точно не кетчуп. Краще тут нічого не чіпаймо. А я вже натиснув.
Вони стали гігантськими!
Ура! Я тепер можу розчавити таргана! Ура! Я тепер зможу з'їсти гігантський торт. Так. Тепер моя база точно під загрозою. Так, під загрозою, тому що вороги вже наближаються, і я не знаю, що це за істоти. Якісь роботи.
Це гігантська статуя Капітана Америки.
Це що, новий пам'ятник? Халк не довіряє статуї. Вона дивиться дивно. Активація знищити героїв. Торе! О ні, він мені одрізав турбаланця!
Альтрон на базі Гідри спостерігає за боєм.
Мій план діє ідеально. Навіть герої не можуть зупинити мене.
Ха-ха-ха. Оггі, кукарачі і месники збираються на базі, щоб дізнатись, як протидіяти поганцям. Хто це йде?
<laughs> Я Нік Ф'юрі.
Так.
Директор.
Нарешті, нарешті командир на місці. Що ж буде далі?
Веджун може вже добратися до місця, якщо ти не знаєш, що це таке Віджун. Це гігантська статуя Капітана Америки. Вона скаже завжди Веджун.
Ага.
Тож вона може дойти до міста і знищити нас.
Знищити.
І все місто. Ви готові? Так!
Починаємо бій. Що, ми теж? Ну, звісно. До речі, ти Огі, головний член команди зараз. Ти головний гігант, а ви його помічники. Так? Так.
І наші месники прибули на битву з страшним роботом. І зараз ця битва почнеться.
Ти його тільки розізляєш.
Ну, який злий! А! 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 База Гідри.
Схоже, що вони перемогли твого найпотужнішого робота. Так, схоже, що так. Але вони не переможуть мене. Він хоч потужний, але я їх всіх розкидаю.
Здаюся, здаюсь, месники.
Переможна вечірка на базі месників.
Хлопці, ви тепер почесні месники. Тримайте. Гей, а нам? Вас зменшувати чи залишити такими ж? Ні. Ми залишимось поки що. Ми пішли до бульдога Боба натовкти йому пику.
Треба там, де більше.
Дякую, що дивились. Продовження в наступній серії. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк. Буде більше пригод.